Самі знаєте, зараз концепція війни помінялася. Зараз бійцеві як треба візуальний контроль за противником, так і слухати небо. Тому що зараз дуже багато ударних дронів.
Кажуть, що піхота гартується в окопах. Як це відбувається у нас в 21-й окремій механізованій бригаді, зараз подивимося.
Зазвичай, коли йде стрілецький бій, це дуже голосно. І не у кожного бійця є рація. Ну, рація, там засіб комунікації, це може бути так, як і гарнітура, ну самі розумієте. Але навіть рацію в умовах стрілецького бою теж дуже погано чути. Це гучно, голосно. Тому вимагається від бійців, щоб вони комунікували між собою голосно командами. Тобто командир подав команду, далі продублювали його команду. Тоді всі бійці розуміють, що від них вимагають, і це залежить дуже успіх. Від цього залежить. Голосніше комунікуємо між собою. Командир дав команду, ви продублювали далі. Не в кожного буде з вас рація. Зрозуміло?
Відстань 100, працюю!
Взагалі є складності у таких бою в окопах. В чому це?
<laughs> Ну, саме перше, як ну, ви самі знаєте, зараз концепція війни помінялася. Ну, мабуть, це FPV, тому що ну, від них, да, є багато засобів захисту, але зараз бійцеві як треба візуальний контроль за противником, так і слухати небо. Тому що зараз дуже багато ударних дронів, які, ну, наносять шкоду і заважають ну, вести, скажімо, стрілецький бій. Це відволікає звук FPV, коли він завантажений, йде із боєприпасом. Це дуже, скажімо, треба мати залізні нерви, коли чуєш цей звук. Бійці, які воювали, вони знають.